Ось так починаємо ми відеозйомку на заправці. Та, звісно ж з сервісною історією. Или, звісно, з. Нормально. Всім всесвіт. <laughs> Найпривабливіших кросоверів. Найпривабливіших. Боже. Дубль 2. І ви можете його. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та на відеоогляді та у продажу Volvo XC90. Volvo XC90 – це горячий пиріжечок та бестселер компанії Volvo. В кожного українця та українки повинен бути саме цей автомобіль. До вашої уваги Volvo XC90 2019 року, офіційний автомобіль з одним власником і, звісно, з офіційною історією. Перше покоління розпочалося з 2002 по 2014 рік, а саме в нас вже друге покоління, яке з 2014 року та по сей день. Найголовніше, що потрібно вам знати за компанію Volvo. Можливо, хтось з вас ще не знайомий з цим брендом. Перше, це його безпека, це найбезпечніший автомобіль у світі. Друге, це його екологічність. Та третє, це якість, звичайно. Нова модель XC90, яка була запущена у 2015 році, отримала безліч нагород. І одна з них – це автомобіль року. На мою думку, це один з найпривабливіших кросоверів на сьогодні. Зовнішній дизайн комплектації Momentum Pro нам демонструє сучасний, стильний, елегантний зовнішній вид. Витончені лінії, яскрава решітка радіатора, світодіодні фари та з візитною карточкою Volvo, звісно, молоти Тора. Автомобіль повністю у заводській фарбі та активна передня частина захищена бронеплівкою. А в цьому ви можете самостійно переконатися. Приїжджайте до нас, місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на територію автосалону Volvo. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку та відправити це відеоогляд друзям. Звичайно, цей автомобіль славиться своїм кліренсом. Він в нас складає 238 мм. Легкосплавні 19 диски та високоякісна гума Michelin.
У моделі Volvo XC90 доступні різні види двигунів. Це дизельна версія, бензинова та гібридна. Саме в нас це дизельна версія D5, кінських сил, яка складає 235, двохлітровий дизельний двигун. До речі, встигніть придбати саме дизельну версію, тому що компанія Volvo вже не буде їх випускати. Тобто це остання версія. Стосовно задньої частини автомобіля, перше, що хочеться відмітити, це плечовідні красиві фари, які є також візитною карточкою Volvo, які ви впізнаєте на будь-якій відстані. Таких фар не було і не буде в жодного автомобіля, тому ви будете відрізнятися. Друге, це те, що в нас є задні парктроники, камера 360, це шилдик D5 та повний привід. Шилдик! Стосовно багажного відділення, його ми можемо відчинити трьома способами. Перше – це з салону, друге – це з ключа, та третє – завдяки нозі. Це дуже зручна функція. Ось так ви провели ніжкою і він відчинився. Це дуже зручно, коли ваші руки зайняті якимись пакетами чи або клунками. 721 літр, а при складених задніх сидіннях взагалі буде 2 куби. В нас багато ніж. Повністю весь кузов багажного відділення покритий таким м'ягесеньким матеріалом. В нас є, звичайно, докатка, ось тут вона ховається в ідеальному стані, домкрат та всі приспособи. Ой. Так. Ось, друзі, я вже у салоні знаходжусь, дуже комфортно себе почуваю, багато місця, просто якийсь то дім на колесах і ще й з чорним потолком. Можна ось так от взяти, полистати руководство по експлуатації автомобіля. Нагадую, що в нас офіційний автомобіль, ось сервісна книга, ось так вона виглядає. ТО, все як положено. Так, друзі, я до себе як додому заходжу, знімаю тапочки ось так, витрушую ноги та сажусь. Тому що, нагадую, цей автомобіль такий просторий та комфортний, як вдома. По-перше, м'якесенькі килимочки. Ну, найголовніше, це такого красивого кольору, заказного за окремі кошти кольору кожані сидіння зустрінеш не кожної Вольво. Чорний потолок, ось тут в нас є підлокітник з подстаканниками, звичайно.
Кріпіжі Isofix для дитячих крісел. Ось тут така ніша, розетка, сіточка. І ось покажу, які красиві вставки дерева. Ну, дуже лічить цьому авто. Також, друзі, в нас є регулювання сидіння. Це дуже зручно на далеку якусь відстань, так опрокинутись та заснути можна. Коли ви потрапляєте у салон автомобіля, відразу відчувається ця преміальність та висока якість матеріалів. Жоден пластик не скрипить, нічого вас не відволікає, дуже гарна обезшумленість, тобто все як потрібно бути у Volvo XC90. Звичайно, в нас повністю електропакет, це дуже зручно. В нас є пам'ять положень сидінь як і водія, так і пасажира. В нас також є безключовий доступ і, звичайно, музика Harman Kardon, яка має 10 динаміків. Стосовно технологій, комплектація Momentum Pro оснащена інформаційно-розважальним сенсорним 9-дюймовим екраном, яка підтримує також CarPlay, Android Auto. Тут ви можете знайти Bluetooth, звичайно, радіо, підзарядити свій телефон, все це в нас є. А також за допомогою цього екрану можна побачити стан автомобіля та перевірити рівень AdBlue та рівень мастила. Тобто вам не потрібно буде відчиняти підкапоття та щось доставати та випачкувати свої руки. Також бачно, як в нас тиск в шинах, чи не пробите колесо, і коли потрібно вам буде зробити ТО. До речі, друзі, ще не сказали, що в нас 116 тисяч пробігу, і у автомобіля це навіть ніяк не відчувається, тобто все як новеньке. Ось так в нас виглядає камера 360, ви можете включити або задню камеру, або передню, тобто дуже зручно. Також вона тримає лінії, задні парктроники, все це є. І доречно сказати про Cross Traffic Alert, це коли ви починаєте здавати задом і у вас обмежена видимість, то автомобіль вам про це сигналізує. Ось тут загорається красним, автомобіль бачить пішохідів, машини, тобто все, що може вам конуси, все, що може вам заважати. І, звичайно, друзі, в нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бездоганно все працює, і така Функція як Clean Zone, що вона вам дає? Вона проводить рециркуляцію воздуху в автомобілі, тобто, щоб був благоприємний воздух, а коли ви вже відчините віконце, то Clean Zone не буде працювати. Ось тут загориться сіреньким, тобто ця функція зараз недоступна, тому що йде якийсь то суміш з вулиці. Також в автомобілі є дуже зручна функція клімат-контроль в режимі парковки. Це дуже зручно, коли так спекотно, як зараз, чи або взимку, коли дуже холодно, ви можете собі погодинно поставити цей таймер, коли вам автомобіль буде або обігрівати, або охолоджуватись. В автомобілі є сліпі зони, це дуже зручно, вони називаються бліз, тобто коли збоку під'їжджає до вас автомобіль, то авто про це сигналізує. На зеркалі починає блимати бумеранг. Також в автомобілі є така система, яка називається City Safety. Вона в себе включає датчики, які реагують на рухомі та нерухомі предмети, тобто на пішохідів, на тварин, і автомобіль може повністю зупинитися і збереже ваше життя та життя пішохідів. А зараз ми перевіримо зупинку перед пішохідом, як вправно працює ця функція. Ось, сама повністю затормозила, все просигналізувала, і пішохід в порядці. Приємна фішка від Volvo. Є такий додаток Volvo Car, ви його можете собі скачати та підключити саме цей автомобіль та слідкувати за ним, будь-де ви не знаходились, навіть у іншій країні. Ви будете це бачити, ви можете відчинити та закрити автомобіль, ви можете прогріти автомобіль та охолоднути його. Ну, це дуже класна така крутезна фішка, тобто, якщо ви придбасте цей автомобіль, раджу вам її скачати та користуватися. А зараз ми перевіримо Volvo On Call, як він працює, і в небагатьох марках автомобілів ця функція, фішка є. Мені здається, навіть тільки у Volvo.
Вас вітає Volvo On Call. Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
Доброго дня, ласкаво просимо до Volvo Cars, Олександра, слухаю вас.
Доброго дня, Олександра. А підскажіть, будь ласка, планую покупку цього автомобіля та хочу трішечки більше дізнатися про таку функцію, як Volvo On Call. Що ви можете мені предоставити?
Мгм. Скажіть, будь ласка, як можу до вас звертатись?
Софія.
Софія, якщо ви натискаєте цю кнопку, автомобіль, скажімо, телефонує до нас, ми можемо надати, викликати для вас техдопомогу, наприклад, там підзарядка акумулятора, заміна пошкодженого колеса, такі функції. Може бути виклик евакуатора, якщо потрібно буде. Тобто все, що стосується, скажімо так, технічного обслуговування автомобіля, ми можемо надати, але можемо також переслати вам, якщо є Viber, наприклад, на якомусь номері телефону, можемо вам переслати повний перелік послуг, якщо цікавить.
Угу.
Вас, можливо, конкретно щось цікавить, чи так загалом?
Да, добре. Ну, ви також можете предоставити ці послуги не обов'язково в Україні, а за кордоном, так?
Так, за кордоном так само. Ми обслуговуємо практично всі країни Європи, так що в Україні, крім окупованих територій, плюс Європа, практично всі країни.
Угу. Угу.
Ви можете користуватися цією послугою. Так, єдине, що при зверненні потрібно буде надати мобільний телефон для контакту, тому що тут висвічується телефон автомобіля.
Угу. Так, я зрозуміла. Угу.
Так, для ідентифікації потрібен буде мобільний телефон.
Угу.
А так, якщо потрібна буде будь-яка допомога, технічна чи евакуація, то можете звертатися за цією кнопкою, так скажімо.
Зрозуміло, Олександра, дуже дякую.
Дякую. Якщо будуть виникати питання, телефонуйте, будь ласка, ми можемо більш детально проконсультувати.
Так. Так.
Це так загалом.
Добре, дякую. Гарного дня. До побачення.
Дякую. Дякую. На вас на все добре, до побачення.
Ось така функція, ну це дуже прикольно та зручно. Тобто це буде у вас такий помічник 24/7. Так, що хочу сказати, зараз ми їдемо трішечки по такій поганенькій дорозі, і завдяки цьому кліренсу це навіть не відчувається. І, до речі, в нас пружинна підвіска себе дуже гарно відпрацьовує та все м'ягесенько приймає будь-які кочки. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Зворотній зв'язок для нас дуже важливий. Гарного вам перегляду, друзі! Друзі, зараз дивіться, ще в нас є така функція, як автохол, автоматичний ручник. Дуже зручно, ви його натиснули, і автомобіль відпустили ногу, і автомобіль на горі стоїть і не рухається. Це дуже зручно, коли або світофор, або пробка поставили і І відпочиваєте. І автоматично натиснули педаль газу і поїхали. І він автоматично знявся. Режими руху, Drive Mode. Ось так виглядає красивенько така крутилочка, як біжутерія. І тут ми бачимо режим Еко, Комфорт, Динамік та Оффроад. Включаємо Оффроад. Я хочу вам продемонструвати спуск з гори. Ось ми його натиснули і повністю автомобіль повністю сам гальмує та тримає швидкість до 20 км за годину. Дуже зручна та інформативна навігація в нас присутня у автомобілі. На якійсь дистанції у подорож все вас інформує та дублює також на ось цій приладовій панелі. Буде вам у нагоді, та не у кожній комплектації Momentum Pro це існує. У автомобіля є тримання в смузі, зчитування дорожніх знаків, та зараз ми увімкнули адаптивний круїз-контроль, який тримає дистанцію, і ми її вибрали. І розхід автомобіля складає 5,8, 5,7 розхід витрат пального на 100 км. Pilot Assist – це ваша паличка-виручалочка. Зараз ми їдемо за автомобілем, я виставила зручно мені дистанцію, зручно мені швидкість. Автомобіль повністю сам пригальмовує та розганяється, тримає у смузі, підрулює, все робить за вас. Ось дивіться, автомобіль повністю сам керує, підрулює, тримає в смузі, зчитує знаки. А я їду собі, можу навіть водичку попити і розслабитися. А ось зараз пішохід, і вона затормозила сама, побачила пішохіда. Голосове керування. Мне жарко.
Температура установлена на 20 градусов.
Мне холодно.
Температура установлена на 21 градус.
Включи FM радіо.
Дивіться, у цьому жилеті всередині кондиціонер і 6 вентиляторів, і, власне, батареї спеціальні.
Зараз ми перевіримо розгін до 100, який потрібен складати, як нам обіцяють офіціали, 7,8 секунд. Вау! Оце так! <laughs> Розгін до 100! Я вважаю, приблизно 8 секунд і буде.
Ось і підійшов до кінця відеоогляд на Volvo XC90 2019 року, 2 літри дизель, 116 тисяч пробігу. Офіційний автомобіль з одним власником, повністю у рідній фарбі. Не потребує жодних вкладень. Якщо саме тебе зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автосалону Вольво. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, бувайте!